Від громадських організацій, які зуміли організувати цей конгрес і запросити багато гостей. І тут зібралися не тільки представники бойків із цілого світу, але також і із багатьох областей ті люди, які самі не є бойками, але разом з тим вважають, що бойки є частиною української нації. Ми маємо спільну долю, і цю спільну долю маємо разом будувати. Я хотів би сказати, що ми живемо у дуже відповідальний час, дуже відповідальний час. Ми маємо війну із московською азіатською ордою. Чи могла би так розвиватися Україна, щоб обійшлося без цієї війни? Не могла. У 91-му році відбулася перша фаза дезінтеграції Московської імперії, коли відокремилися із-під влади Москви 14 так званих союзних республік і Україна також. Це був акт проголошення незалежності, юридичний акт, але Україна не стала незалежною. Бо ми, проголосивши незалежність, ми не замінили владу, ні Верховну Раду, ні Кабінет міністрів, тобто ні представницькі органи, ні виконавчі органи ми не замінили. Я належав до тої групи депутатів, які вимагали розпустити Верховну Раду і призначити нові вибори і обрати новий склад Верховної Ради. Нам це не вдалося. І таким чином від 91-го року Україною керують люди, які не мають у серці України і не люблять Україну. Погляньте, що з нами робилося від 92-го року, коли були ухвалені перші закони про приватизацію. Що з нами робилося? А засоби масової інформації також стали товаром. І ось канали телевізійні купили. Ну, колись голова Держтелерадіо запросив мене, каже: "Лук'яненко, приїдьте до мене". Я приїхав до нього. Каже: "Купіть канал телевізійний і будете 16 годин на добу говорити, що хоче ваша республіканська партія". А я питаю: "А скільки то коштує?" А то коштує 50 тисяч доларів. Республіканська партія тоді не мала ці гроші, і ми не купили. А хто купив? А той, хто мав гроші. А хто мав гроші? Лаудер. І від того часу наш український інформаційний простір українським називається тільки за тим, за територією. Він не був українським за духом, він був антиукраїнським.
За 23 роки не було ні одного кінофільму про Бандерівщину, про Петлюрівщину, не було жодного кінофільму про нашу славну козаччину. Десь зрідка патріотичні журналісти створять коротенький якийсь там журнал, розумієте, і покажуть серед ночі. Оце і все. Україна не підготовилася до війни з Московією. І напад Московії для багатьох був несподіванкою. Він не був несподіванкою для тих українців і тих бойків, з якими я сидів у концтаборах, і які вивчили російську азіатську країну із середини і ззовні. Я знав, що це буде, і всі ми знали, бо Московія не могла зупинитися. Імперія не може жити, не завойовуючи інші країни і не розширюючись. Коли вона перестає завойовувати, вона починає розвалюватися. І ось тепер керівництво, політична еліта Москви, вона 23 роки готувалася до того, щоб Україну підпорядкувати знову Москві. Ну а тут нагода сталася. Революція українського народу проти бандитської партії регіонів і комуністів, не встигли сформувати свій уряд, вони почали війну. Путін думав, так як він думає, як представник, як політик азіатської політичної культури, він думав, що і українці такі самі. Я згадаю, в чому різниця. Росія – це азіатська країна, і їхні історики, наприклад, Соловйов, казав, що для нас неприпустимо сумніватися в праві влади робити все з народом, що влада хоче. Ви чуєте, це ж формула стопроцентного рабства. Для народу неприпустимо сумніватися в праві влади робити з народом все, що влада хоче. Вони так були виховані, і Путін думав, що українці так само, так і самі, що сказав цар або генеральний секретар, то народ думає. Він не знав, що українська нація – це європейська нація, що ми демократична нація, що у нас колись Київське віче вигоняло князів, і що наш народ не об'єкт, який можна заганяти куди хочеш і як хочеш, а наш народ – це суб'єкт політичної діяльності. І це для нього було несподівано. І ця несподіванка обернулася тим, що хлопці з правого сектору, спадкоємці Організації українських націоналістів, зразу пішли на зустріч ворогові. Зразу пішли. Спочатку з якою-небудь зброєю, потім десь там діставали більше зброї, і вони стали на перший флан, на перший ряд захищати рідний край. А потім включилося більше. І сталося те явище, яке дивовижне в історії. Спереду фронт, але весь народ почав допомагати тому фронтові. Весь народ почав допомагати.
І тому ми стоїмо на грані того періоду, коли, знаєте, твориться величезна історична віха. Ця віха ділить нашу історію на дві частини. Перша частина – це 7 століть бездержавності. Тепер нація творить державність, і попереду у нас тисячоліття великого розвитку і слави України. Але ця віха благословляється кров'ю кращих синів української нації. І ця віха твориться всезагальними зусиллями української нації. І я би хотів звернутися до керівників лемківських організацій в інших країнах. Допомагайте Україні. Наша біда в тому, що тепер Україною керує теж не патріотична влада. Ми вперше маємо Верховну Раду, в якій більшість патріотична. Українську державу очолює Порошенко. В людини є світогляд, у неї є мислення. У політика одне, а у підприємця інше. Для того, щоб бути добрим президентом України, треба бути політиком і думати про долю України. Порошенко підприємець, у нього підприємницьке мислення, і він думає про свої маєтності. У цьому трагедія України, що на найвищій посаді у нас людина, яка думає про свої маєтності. І ми бачимо на кожному кроці, ось позавчора чи вчора той бурштин, 2,5 чи 3 тонни бурштину знайшли. Міністр внутрішніх справ показав це, Україна, вся Україна побачила. Уже на завтра хитрують, крутять, уже є ніби така ось була якась організація, ніби вже все це законно і так далі. Не мають жодної совісті, не мають жодної совісті. Я вважаю, що в тих умовах, в яких Україна знаходиться, необхідно повернути смертну кару і таких злодіїв, які розкрадають Україну і гальмують нашу оборонну роботу, достойний розстріл. Переді мною виступало чимало дуже гарних жінок, і вони казали про мир. Ви знаєте, звичайно, кожен хоче миру. Але я вам хочу сказати так: якщо нація не посилає своїх синів на смерть за свободу нації, така нація не буде мати свободи. Бо національна ідея – це найдорожча, найвища, найкраща, найбільша ідея у світі. Інших дорожчих ідей у світі не існує. Бо національна свобода дає можливість розвиватися кожній нації, як вона хоче.
Тому кожна нація посилає своїх синів на смерть за незалежність держави. І раз війну почали не ми, а проти нас почали, то треба сміливо посилати своїх синів на смерть за національну свободу. І тоді Україна відстоїть незалежність, і ми справді далі будемо розвиватися так, як відповідало то заповітам наших духовних предків. Я знаю, що внутрішній стан в значній мірі гальмує організацію війни на фронті. Але нам доводиться і стримуватися, тому що поки є війна із зовнішнім ворогом, не можна починати нову революцію. Тому треба боротися, так би мовити, точково витісняти із Верховної Ради людей, які не дбають про Україну, а дбають самі про себе або прикривають злодіїв. Прикривають злодіїв. Це все залежить від нас, і я хотів би, щоб кожен із нас думав, як можна допомогти тому фронтові. Я впевнений, що, знаєте, Україна 282 роки допомагала московітам будувати Російську імперію. Я впевнений, що Господь Бог тепер поклав на Україну обов'язок і завдання зруйнувати цю імперію. І ми її зруйнуємо. Слава Україні!